Іди сюди. Каструлька з м'ясом. Ой, які хороші. Прям в очереті. Ну це взагалі прикол. Такого я у нас не зустрічав ще. Та я то малий ловлю на нього на боковий. Цікаво. Давай, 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 дружок. Піднімай. Іди сюди. О, тут, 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 тут. О, це вже він. О, який. Ого. Це сьогодні big fish. За долоню. Прямо в очереті стоять. Карасі. Іди сюди. Один за одним вилітають. Тільки опускаю є. Тихо. Це ніфіга собі. Такого кльову я не чекав. Так, дивіться, опускаю. Знайшов віконечко маленьке в очереті. Чи в комишу, чи в бур'яну. Іди сюди! О, так. Не дав опустити мормишку. Барбус полосатий. Ну, так він заліковий. Туда. Фух, так, а ну, попаду чи ні? Попав у луночку. Очеретяну. Іди сюди. В самих дебрях клює. Заховався в комиш і сидить.
Іди, полеж трохи. І кум там таскає потихеньку на ничку. Якби не позвонив і не сказав би.
Тихенько обловив, да?
Тихенько лови собі. Виймає їх. Із греблі його не видно. Думаю, щось притих, треба позвонить. Прийшов, а тут карасі в очереті. Очеретяні стоять, клюють.
В них теж таке є, да?
Іди сюди. О, золоте місто. Іди сюди. Ого, лапоть. Хо-хо-хо. Оце він. Оце. Оце карасямба. Хорош, хорош. Іть. Отдай. Ой, який моцний. Давай, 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 виймай. Виймай його. Іди сюди, каструлька з м'ясом. Хоп, єсть. Карасики. Солоденькі. І та отдай. Так. Він як є, так він клює зразу. Тільки опустив у віконечко, он, хоп, таке. Три на п'ять. І ждем. Та таке як да, бо щось у мене скубе. Та ні, карась. Не окунь, карась. Бо таке скубе, скубе не можу достати. Це карасики хороші.
Що ти?
<laughs> Вітюня, ну що, рибка клює?
Да.
Чи покльовує?
Покльовує і клює.
Клює? Так поймав, що?
Да.
А ну, засвіти контору.
Дивись.
Угу, так тебе тут карася чи дебелі. І вже два штуки є.
Да.
Пішли.
А що то в тебе там за гірлянди?
Сюди. Ага, Вовочка, тобі такого не дано понять.
М.
Ці гірлянди ловлять рибу.
А що то за
Ото п'ять
Тут снасть.
херня от?
крючків, п'ять рибин. Хм.
Тут снасть серйозна.
На річці вона.
П'ять крючків, кормушка посередині. Всім привіт! Вітаю на каналі. Сьогодні знову у нас боковий кивок і знову рибалка на карася. Сьогодні я приїхав не сам, сьогодні в мене кум вмісто ехолота.
Григорович сидить. А ну крикни.
Хорошо сидим.
Нормально.
Нормально.
І будемо ловити карася. Ми вже трошки його підловили. Зараз бистренько перекусимо і будемо далі щось ловити. Так що дивимося, не перемикаємося, погнали. Так. Ну що, приступимо до обіду.
Пищева трапеза. <laughs>
Що нам сьогодні Бог послав?
Ой, бог.
Як завжди, ковбаска домашня, яєчка, огірочки, каша горохова, кум кулінар.
Напиток богов. Музикальна.
Ну і сьогодні ми з Вітюнею ляпнем по чарочки. Кум буде за рулем. А, а нам з Вітюнею можна. Ну давай, хай клює.
Закльов.
Хай клює. О, оце сьогодні по-людськи, да?
Та вибралась.
А то таке чаєм, чаєм. Отак виглядає джекпот. Два жовточка. Смакота. Ммм, всім смачного. Гаряченьким треба. А, аж слина котиться.
Притиснуть.
Куму першому. А ну, фаску сняв.
Сняв.
Хороший.
Гаряченько.
Мало сахара.
А, блядь, сахар забув сьогодні.
І сьогодні забув.
Сто пудов, да. <laughs> Ну, мене через раз.
Мало ка.
Блядь.
Закладку не зробив.
Через раз. Ну, ти бачиш, ну що робить?
Ну що воно за? Я не знаю.
Склероз.
Надо <laughs> будильник.
Надо з собою возити.
Ай.
Буває, Олег.
Ну, гаряченьке є що. Так, ну що ми перекусили, взяли з кумом під ноги трохи намостить дров і йдемо в гузирь ловить карасів. Там трохи мокрувато, влажнувато. Треба було чоботи брати, але ми без чобіт, в ботинках. Так що зараз підложимо трохи дров і я думаю, що буде трохи краще. Григорович як гвіздок сидить на греблі, висижує, а ми в пошуках. Побачимо результат в кінці відео. Так що дивимося далі.
Так, десь треба примостити дерев'яшку цю. О. О, та ти що, красота. Есть. Так. Теплики сюди. Пробуємо зразу ближнє віконце. Бляха-муха тут. Якби його стать. О. На опариш, да? Ну, мачком уже на опариша карася зловив. І вже тільки опустив, вже підніма, підніма, підніма. Іди сюди. Іди сюди. А в мене на мотиля. Тільки опустив і єсть карасик. Ну. Ну. Так ти сама парі без мотиля? Парку, да? Іди сюди. Віконце робоче. Другий карась такий. О, краса. Я знав, що після обіду, як за добрим, діла підуть угору. Іди сюди. Хороший. Ой, які карасі. Як картузи. Так, друзі, сьогодні в мене удочка, розкажу. Та сама Brain Scout для збочення, безколечна. Отака легенька, чудова залікова удочка. Кивок Артурича самий кращий. Примотав ізолентою жилку до другого коліна. Регулюється дуже просто. Я вже показував у відео, як воно регулюється. Мармишка, мотиль. Можна опариша підсадити, пробуємо по-всякому. І отаким чином Ловимо чудових залікових карасів. Ого, оце влупив. Я в шоці. Оце влупасив. Виймаємо його. Оце покльовка була хижа. Не чекав я на тебе, дружок. Я думав, це якийсь гарний окунь клюнув. Яку смали з розгону. І топи бігом. Такий карась. Краса? Вже пів відра. Хорош, хорош. Іди сюди. Такі клюють. На удочку збочинця. Брейн скаут. Карасі. О, краса. Фух, да. Збочення — це діло серйозне. Треба ним ще вміть займатися. Іди сюди. Іди сюди. Іди сюди. Іди сюди. Випросив. Фух. Попоставив, поки виставив на правильне місце. А які карасі клюють в очереті. І ставив, ставив, поки під носа не підставив, він не клюнув. Потихеньку підсаджую опариша до мотиля. Мотиль закінчується. <clears throat> Треба привчати його вже й до опаря. Хватить його балувати мотильком.
Так. Ноги вже мокрі. Бляха-муха, прозівав трохи. Давай, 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 дружок, давай, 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 давай. Іди сюди. Іди сюди. Давай, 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 дружок, давай, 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 давай. Іди сюди. Іди сюди. Ого, <laughs> його не підніму. Удочка як відпрацьовує гарну рибку. О, перше клювання я з ним прозівав, з цими камерами. Поки знімеш для вас красоту, прогавив клювання. Ну а за другим разом він підсів. Такий гарний. Дивіться, яка краса. Карасячі, які клюють на боковий кивок.
Що це в тебе? Анандра тут.
Карасі в мене тут.
Не вилазь.
Отакі клюють. Карасі в мене тут.
Не вилазь.
Отакі клюють. <laughs> Чудові, залікові карасики.
Мене від роботи рука болить, блядь.
Ну, я не знаю.
Робота.
Ні, то не від роботи рука твоя болить.
А що?
То от збочення.
А.
Ти ж збочинець.
Ну да.
Ловиш на дрин, а я ловлю на брейн.
Брейн.
Брейн, в мене рука не болить. Це ж таке.
Да, да.
Кожному своє.
Брейн.
Брейн скаут. Може, є і краще, але я не пробував.
А отут ти опускав.
Да?
І що?
Ну, вон у відрі подивись, що.
Да, я опущу.
<laughs> Дай, що тобі ще дать?
Бачите, кум мене теж збочинець. Дай, каже, попробую. На Brain Scout. Ну і як тобі, кум?
А щас як рибина буде, тоді пойду.
Та, рибина. Ти про удочку скажи. Нормальна тема?
Легенько.
Легенька. Отож.
О, провалило. Ну, клюнуло.
Може бути. Іди сюди. Ну що, як тобі відчуття на Brain Scout?
Ну, легше.
Ну, легше.
Конечно, легше.
Це збочення?
Що?
Ну ти оце витягнув карася, це збочення?
А, пой... Не.
Ні?
Не.
Ну, бачите, треба слухати кума. І все буде добре, і будуть клювати карасі. Іди сюди. Тільки опустив. Ух ти, який хороший. Ух ти ж, який хороший. Тихо, тихо, дружок. О, яка карасямба. Завжди я мріяв отак в очереті. Пускаєш в очеретик, як зимою. І він там стоїть. Ти що, со старта? Не вспів його пустити даже. Це дає. Це дає гасана. Це він. Ви бачили, навіть не вспів опустити. Мармишку одну. Отакий карась. Лупене. Один за одним. Іди сюди. Каструлька з м'ясом. Хоп, єсть. Ой, які карасики. Отакий сьогодні уловчик. Отакі клювали карасики на Brain Scout, на боковий кивочок. Сьогодні вся рибка була зловлена на боковий кивок. Карасики золотенькі. О, краса. Кум нас смалив. Саме більше сьогодні. Він мовчав, поки я не позвонив йому. Були б ми без риби, тихенько забурився в гузель. І лове. І Вітюня десь там щось на скуб на дні трохи є. Така рибалочка.